Здрасте.
Здрасте.
О чем общаетесь и с кем? Я с россиянами, а вы? С украинцами или нет?
З українцями теж. По-перше, вітаю вас, слава Америці. У мене таке вітання.
А, ви, ви не з Росії?
З Росії,
А чого на українській мові розмовляєте? В Росії?
бо, бо знаю українську мову.
А що слава Америці?
Ну, а ви вважаєте Україну незалежною державою?
Ну, звичайно, офіційно незалежна. А від кого ми залежні?
Ну, офіці... ну офіційно, <laughs> офіційно то я розумію.
На міжнародному рівні так, е, незалежна країна.
Офіційно, офіційно і Російська Федерація теж незалежна.
На міжнародному рівні признана, її кордони признані на міжнародному рівні, признані суверенними, суверенною державою, незалежною.
А, а, фак, а фактично.
Що фактично? Фактично, про що ви, що ви маєте на увазі?
Дуже таке питання просте.
Що ви маєте на увазі, конкретно говоріть?
Україна незалежна країна чи колонія Сполучених Штатів Америки?
Я ж вам сказала. Ну, добре, чим ми відрізняємося від Російської Федеративної Республіки, яка, яку Америка підтримувала просто роками?
Нічим, нічим. Я, я тут, в принципі, я, я згідний з вами. Російська Федерація така сама, як і Україна, була створена в дев'яносто першому році
Ну, то Російська Федеративна Республіка залежна?
по ітогам перемоги над Радянським Союзом. Тут я з вами згідний.
То Російська Федеративна Республіка незалежна чи ні?
Та сама колонія.
Чи теж залежна?
Ну, і в мене питання про Україну, у вас флаг український.
Від кого Російська Федеративна Республіка залежить?
Від переможців, як завжди, у світі буває.
Від яких переможців?
Сполучені Штати Америки перемогли в дев'яносто першому році Радянський Союз. На території переможеного Радянського Союзу Сполучені Штати Америки створили десь приблизно п'ятнадцять країн. Так само, як колись Радянський Союз створив, наприклад, Г Д Р або П Н Р.
А, добре. Я зрозуміла, а ви росіянам про це розповідаєте?
Розповідаю, так.
Вони в курсі, що вони зараз за Америку віддають свої життя?
Е, деякі так, деякі розуміють так. Не всі, але деякі.
То Путін виходить, як це сказати на українській мові, пішка Америки чи що?
Путін президент, він до влади ніякого відношення не має.
Ну, то почекайте, на нашій території хто претендує, Америка чи Росія?
Так само, як і Зеленський.
Хто їх окупує, Америка чи Росія?
На яку? На вашу територію вона вже американська. Вони просто стравили.
Ну добре, для чого, послухайте, для чого Америці такі складні, от оці якісь незрозумілі ситуації?
Чого не зрозуміли?
Для чого їм Росія, щоб е, стати, щоб володіти українською територією?
Цілком зрозуміло. Вони все, вони, я вам зараз поясню, вони цей метод випробували ще двісті п'ятдесят років тому.
Для чого їм Росія? Я вам, за, я вас запитую.
Я зараз вам розкажу, для того, щоб, для того, щоб е, знищувати Радянський Союз за рахунок Радянського Союзу і його людьми.
Який Радянський Союз? Його немає. Він розвалився. Є п'ятна, є незалежні країни.
Правильно, я про це кажу, вони добивають, добивають Радянський Союз, вони поділили один народ. Отак, ірокези з тими, з могіканами двісті п'ятдесят років тому, вони то випробували, оце нормально в них вийшло. Коли вони в Америці зайшли,
Я не розумію, яким чином, яким чином е, вплинули американці на росіян, що вони так яро ідуть в Україну з таким захватом.
вони виховали за тридцять п'ять років окупації, вони виховали одну частину, одну частину народу, настовпили на іншу. Тобто в Росії вони розказували тридцять п'ять років, що на Україні живуть хохли, а в Україні вони тридцять п'ять років виховували людей і розказували, що там живуть кацапи.
Де це вони розказували? А ну розкажіть мені, покажіть мені, де це Америка?
І все. <laughs> Це нормальний такий, нормальний хід такий.
Де це Америка розказувала? Америка навіть не знала, може, що та Україна є на світі. Американці тим паче.
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
Що ви мелите взагалі?
Знала, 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 знала.
Що ви мелите? Вони не знали, що є Україна. Вони думали, що Росія це Україна це Росія. Розумієте? Хто знав? Що знав?
Угу. Угу.
Тобто ви хочете, бачите, як ви хочете зараз, ви хочете зараз,
Ні, та вам вже раніше, років п'ятнадцять тому, вам би ще ви повірили. Но зараз ні, зараз ні. Коли почалася війна, тоді вже, знаєте, війна, вона мозок чистить так скорше.
ви хочете зараз перевести всю, значить, відповідальність, да? Ви хочете всю відповідальність.
Дуже скоро чистить мозок.
Так, зачекайте, ви хочете зараз,
Тобто, що ви розказуєте зараз, що так років п'ять, то може би, може би прокатило.
послухайте, ви зараз хочете перевести всю відповідальність на Америку, да?
Но сьогодні ні-ні-ні, вже ніхто не вірить, вже всі все знають, що Радянський Союз був переможений, що вони окупували, вони виховали дітей.
А Росія тут взагалі ні до чого, і Путін ні в чому не. Бачите, яка в них зараз отака ситуація? Вони намагаються. Росія тут ні до чого. Це все Америка, ви розумієте? Це боти, боти. Та ще й на українській мові, бачите? Росія тут ні до чого. Це не Путін винен, це Америка винна, ви бачите? Сволоч, слухай ти, Додік, будеш розказувати це, <laughs> ми прекрасно все знаємо і бачимо. Америка винна, розумієте?